Український уряд нібито хоче анулювати закордонні паспорти громадян, які перебувають не в Україні. У російському сегменті соціальних мереж поширюють інформацію, начебто в Україні хочуть анулювати закордонні паспорти своїх громадян, які перебувають за кордоном. Нема сенсу робити нові паспорти тим, хто врятувався, тому що диктатура Зеленського просто їх анулює, переконують у публікаціях, але це фейк. Привіт, правдошукачі! З вами Анастасія, а ви на каналі Брехунець. Розібралися із цим вкидом аналітики VoxCheck, які пояснили, що інформація не відповідає дійсності, адже в офіційних джерелах немає жодної згадки про анулювання дійсних ай ді-карток або закордонних паспортів. Як пояснили фахівці, вперше таке повідомлення з'явилося в мережі на тлі внесеного у Верховну Раду законопроєкту номер десять триста сімдесят вісім щодо мобілізації. Він передбачає, що українські чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають за кордоном, зможуть звертатись по оформлення паспорта, зокрема закордонного, та по інші консульські послуги в дипломатичних установах України лише за наявності в них військово-облікових документів, військового квитка, тимчасового посвідчення військовозобов'язаного або приписного посвідчення. Проте одинадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року Кабмін офіційно відкликав законопроект щодо вдосконалення мобілізації. Його зняли з розгляду. Утім, навіть у відкликаному законопроекті та інших офіційних джерелах немає згадок про анулювання дійсних паспортів громадян України або закордонних паспортів. Також немає жодної інформації, що громадянам, які перебувають за кордоном, заборонять отримувати або продовжувати дію таких документів. Адже в тому ж самому законопроекті йшлося лише про процедуру отримання консульських послуг. Мисліть критично та фактчекайте інфу. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть підписатися, ставте вподобайку та діліться ним з друзями. До зустрічі!